Добрий день, любі діти та шановні батьки! Зараз у нас заняття з пізнання довкілля. Тема нашого тижня – збір урожаю. Діточки, ми з вами з'ясували, що восени збирають урожай. На городі збирають що? Овочі, вірно. А у садочку що збирають? Вірно, фрукти. Фрукти збирають у садочку, а на городі збирають овочі. Давайте з вами подивимось, що збирають на городі. Огірок, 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 помідор, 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 цибуля, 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 буряк, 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 морква, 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 капуста, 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 картопля, картопля, картопля. Діточки, ми з вами з'ясували і згадали, що росте на городі. Ще раз, на городі ростуть овочі. А зараз давайте пограємо в дидактичну гру «Четвертий зайвий». Дивіться, будь ласка, уважно.
Діточки, подивіться, що зображено на малюнку. Капуста, огірок, помідор – це овочі. А м'яч – це іграшка. Він зайвий.
А тут що зображено? Склянка, чашка, тарілка. Це посуд. А лук – це овоч, він зайвий. В цьому малюнку що зображено? Машинка, м'яч, дзига. Це іграшки. А чашка – це посуд, вона зайва. Що зображено на цьому малюнку? Ліжко, стілець, стіл. Це меблі. А дзига – це іграшка, вона зайва.
Ну, як вам сподобалось? До зустрічі! Пока-пока!